Всім привіт! До вашої уваги лот кухонних аксесуарів із високоякісної нержавіючої сталі від німецького бренду Ernesto. Всього у лоті 12 одиниць та 4 предмети. Перший – це тримач рулонних рушничків. Їх у лоті 5. Розміри 14,5 на 32 см. Тримач дуже стійко стоїть завдяки своїй неслизькій основі. Нижня сторона має покриття для запобігання подряпин на столі. Наступний предмет – це стійка для столових приборів для зручного зберігання. Їх у лоті 3. Її розмір 12 на 15 см. Можна мити в посудомийній машині. Третя позиція – це настільний смітничок для відходів. Їх у лоті 2. Він має таку кришечку. Вона знімається. Смітничок також можна мити в посудомийній машині. Його розміри 11,5 на 16 см. Та остання четверта позиція – це серветниця. А їх у лоті 2. Вона має розмір 17 на 17 на 6 см. Також в неї є нековські накладки. Замовляйте цей лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!